Наступив ранок чергового дня. Збираємо табір. Вчора дуже важко було нам працювати. І тільки щойно сонечко світило, вже якась хмарка от знайшла, туман опустився. Під ногами все мокро, все в росі. Збираємо речі. дев'ять дев'ятнадцять, відстань сто вісімнадцять, ну нуль вважаємо. Ми розпочинаємо рух і зразу йдемо вверх. Піднімаємося вверх. Така дорога. Каміння слизькі, важко йти. один сорок один, дев'ять п'ятдесят один. Заходимо в ліс. Віка йде остання. Дуже гарно в лісі. Так прохолодно, як в казці йдеш. Тиша така стоїть. два дев'ятнадцять, десять нуль вісім. Попереду отара овець. Собаки прибігли нас тут вітати. І ми зараз спускаємося на траверсну стежку і йдемо по ній. Собаки. два двадцять вісім, десять десять. Собаки.
Скажи, якісь яка на алабай похожа, але трохи.
Вівці.
Чорногори страшенно, тому
Собаки побігли десь туди наверх, там гавкотять. А ми рухаємося вперед, от зустріли такий отару овець. У кожної вівці колокольчик прив'язаний, такий стоїть перезвон. А люди, бачите, не вітаються, якісь вони такі самі в собі. Взагалі вітаються всі, а ці чабани якісь, мабуть, з вівцями тільки спілкуються. Вже третій кілометр йдемо пішки, їхати нема де. Все пішки. Але на відміну від Чорногор, хоч баули несемо на плечах. Але все одно швидкість середня два і п'ять, це дуже мало. три чотирнадцять, десять двадцять три. Такий цікавий у нас спуск. Під ногами дуже слизько. Треба бути дуже і дуже обережним. Зараз ми тримати дистанцію, що хтось послизнеться, щоб не затягнув когось за собою. По крокам треба впевнитися, що нога стала, щоб по інерції велосипед тебе не штовхнув. Викручує.
Дуже важко тримати велосипед. Хлопці почали вже спускатися. І дівчата, да. Вже дівчата теж почали, да? А то мені не дуже видно. А, Вікуся вон теж. Так, ще Віка і Ігор спускаються. Так, спускаються Віка і Ігор. Пройшли тут вівці і все файно тут розчмакали. Скільки їх там було? Понад п'ятсот чоловік і кожна з чотирма лапами. І от таке тут поробили. Долаємо такі перепони. Під ногами все чвакотить. Отакі градієнти. три шістдесят шість, десять сорок один. Рухаємось по роздовбаній стежці. Все скользить, коріння там слизькі. Оце ще дуже гарна дорога. Отак виглядають наші лісопеди. Баул лісенок добре себе показував в поході, міцний. На відміну від цих промислових, які продаються там на, на я не знаю де там в інтернеті. От. Зараз решта спускається, ми рухаємось далі. Спуск з горки.
шесть двадцать восемь, одиннадцать тридцать два, овца. Видать, от стада отбилась. И теперь не знает, куда идти, колокольчика на ней нету. Увидела людей и как бы понимает, что вроде как бы надо к людям.
Стой, не убегай.
Стой, овечка.
Ты же пропадешь.
Овечка. Идем, мы тебя выведем к людям. У нее нога, смотри, подвернута.
Да, у нее нога и колокольчик.
Овечка потерялась, и колокольчика нету. шесть сорок один, одиннадцать тридцать пять, очередной опасный спуск. Камни, ветки, скользко, мокро все. Очень тяжело спускаться. Спускаемся вниз. Останние сто метровки.
За беседкой пологий спуск к речке. Мы можем...
Пилорама, ми спустились до пилорами.
Вот, поэтому мы там можем зарядиться, помыться, пере...
восемь семьдесят, двенадцать шестнадцать. Выходим к населенке.
Поверните налево.
Це Усть-Чорна. Вони навіть не очікували, да, що ми з того боку можемо на приватну територію зайти.
Ні, чого тут же ж стежка сходить?
А ми ж теж так.
А, а.
Це маршрут так прокладений. Тобто тут ми не перші. Боже, за ноги болять.
дев'яносто п'ять, дванадцять, сімнадцять. Тут є невеличка кафешка і річка. Зараз ми тут зупиняємось і приводимо до ладу свої велосипеди.
Вы отклонились от маршрута на двадцать метров.
Так, зупинилися, сушимось, миємо велосипеди. Трошки пропрати треба речі, бо все вологе. Спустилися ми в Усть-Чорну. Дало нам погода вікно десь на півгодинки. Ми відмили свої велосипеди, але просушились, речі просушили, але щойно все підсохло, знову почався дощик. І ми вже спритно-спритно бігли, все це ховали. Єдине, що я не встиг зробити, це обслужити колодки і змастити ланцюг.
І зараз ми знову рушаємо в путь дорогу. Тут є кафе «Зустріч», тут ми підзарядилися, привели себе до ладу. Тут є хот-доги, можна купити, там водички набрати. Їдемо далі. дев'ять п'ятдесят один, чотирнадцять сорок п'ять, асфальтна дорога. Усть Чорна. десять десять, чотирнадцять сорок сім, ґрунтова дорога. Оминаємо калюжі.
Отклонитесь от маршрута на тридцать метров.
Дуже важко було спускатись до Усть Чорної. десять п'ятдесят сім, чотирнадцять п'ятдесят, асфальт. десять вісімдесят один, чотирнадцять п'ятдесят один, Руська Мокра. одинадцять дев'яносто шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, місточок.
Так, чуєш? І тут знайшов вже бабу.
Ну, шістдесят п'ять років.
Я Олі все розкажу.
шістдесят п'ять років йому сьогодні.
А йому п'ятдесят п'ять років?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять? Тобі ще чуть-чуть теж шістдесят п'ять.
Так, ну що, поехали, господа.
Ні, побач.
Йо, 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 йо.
Що я? Ні, не, я зараз вам чисто візьму.
тринадцять сімнадцять, п'ятнадцять шістнадцять, корова.
Порода карпатська сіра.
Корова карпатська сіра, Віка підказує.
Виведена спеціально для цих гір. Передні ноги коротші за задні.
Віка розказує, виведена для, спеціально для цієї місцевості, передні ноги коротші, ніж задні. Віка взагалі у нас краєвід. Стільки цікавого розказує. сімнадцять нуль п'ять, п'ятнадцять тридцять один, німецька мокра.
шістнадцять сімдесят шість, п'ятнадцять сорок п'ять, зупиняємось біля магазинчику, перекусуємо. Тут, до речі, є пункт нової пошти. Населений пункт Ясінь, да?
Німецька мокра.
А Ясінь написано.
Магазин.
Ну я жарю, німецька мокра, да, а тут Ясінь. Тут.
Поділено на території трьох держав. От на сьогоднішній день це Україна, Колочава, а колись була тако російська ця імперія, була чеська і угорська. І навіть на сьогоднішній день в Колочаві є е, музей чеської школи, радянської школи, угорської школи.
Mm.
От. І не тільки це, там і, і пам'ятник вівчарам є, тому що там гора Стримба славиться своїм, своєю вівчарнею. Там велика така, ну, екскурсії ходять, водять туди, там сир можна покуштувати, різні вурди і їхню, забула вже як називається, горілку таку, як от вони там мають.
Ну що, на Стримі там нічого немає.
Що?
На, на Стримі там нет ніяких сировар, нічого.
Є на Стримбі.
Я там був тиждень тому.
У мене на горі Стримба там є вівчарня, де рахується вона сироварнею.
Ну, два.
Ну, типа, туди організовують екскурсії. Я ж возила туди екскурсії. Люди як пішли, я з ними не пішла, бо я була тільки після Говерли, я замучена була, я вдома вещі поміняла і зразу сюди на Колочаву. І це, то я з ними не пішла, но вони там ходили годин вісім. Вони дуже довго ходили, але вони прийшли довольні, щасливі, бо там і їх салом накормили місцевим, і тим сири всі покуштували, і ще й горілки якоїсь такої їм дали цікавої.
Це твоїм дітям?
Е, ні, це екскурсію я возила. Школу, не пам'ятаю, яку другу чи яку школу возила, вже й не пам'ятаю.
Школа, це ж школьники. Їх там горілка не
Школьники. Ні, ну керівники.
Молоко идет. Вот так молоко ходит прям по, по дорогам. двадцать девятнадцать шестнадцать ноль один.
Маршрута
Поворот на Колочаву. До Колочава восемь километров.
Вы отклонились от маршрута на двадцать метров.
Добрий день. двадцять двадцять вісім шістнадцять нуль один. Місточок і ґрунтова дорога.
Перевал. Идем на Колочаву, через перевал. Игорь, как называется этот перевал? Как называется перевал?
Колочава.
Колочава, перевал Колочава. двадцать пять десять, семнадцать ноль пять. Синевирский, Синевир, национальный природный парк. Мы поднялись на вершину. Сейчас ждем Сашу и Вику. Пока отдыхаем. Есть связь, да?
Да, да.
Отлично. двадцать пять тридцать семь, семнадцать тридцать восемь. Спускаемся с Колочавского перевала в Колочаву. Эй, теленок. Теленок.
Добрий день.
Добрый день.
То ви так дорогу робите, да?
Вы отклонились от маршрута на сорок метров.
Добрый день. двадцать девять восемьдесят один, восемнадцать ноль ноль. Асфальт. Едем по Колочаве.
Поверните налево.
тридцать четыре восемьдесят три, восемнадцать четырнадцать. Центр Колочавы.
Наша цель яка на Каланчава?
Що?
Каланчава, Каланчава.
Скупилися в магазинчики їжі. Там готові салатиків. І зараз рухаємось по Колочаві. Сьогодні в нас буде знатна вечеря. Ми її заслужили. сорок семь шестьдесят пять, девятнадцать тридцать восемь. Поворот на Синевирский перевал. Начинаем подъем. пятьдесят пятьдесят, двадцать ноль пять. Мы становимся на стояночку. Что там на знаке было написано?
Я сфотографировал, сфотографировал.
Урочище какое? А ну. Якесь урочище. Тут дуже гарна місцина для стоянки. Є столики. Головне, є питна вода, можна помитися. Це таки обладнана ділянка. Ну, єдине, чого тут немає, це укриття від дощу. Це треба враховувати. Так, урочище Перенуватий. Так, розбиваємо намети. У нас є ще півтори-дві годинки світлого часу, тому ставимо намети, може сьогодні ще засито повечеряємо. Так, табір у нас розбитий. Стоять намети. Тут джерело тече. Є водичка дуже, дуже добре. А там на столику ми будемо їсти. Ось дивіться, чому гарно в поході, щоб була жіночка. Вже і салатик тут крошиться, і все робиться. Поки чесночок.
Чесночок.
Все робиться. Саш, ноги об стекло можеш порізати.
Вода, сюда вода.
Да, дякую, дякую. Зараз ми будемо тут смачненько вечеряти. Так.
Не хватає серветки, рушничка якогось.
О, я сюда не думався заснять.